Олександр Губар оговтується після 3 днів у реанімації. Потрапив туди через ботулізм.
Я робив у сусідки ремонт. Ну, там обідали. Я почув, що якесь чи тушкування, чи що було, якесь таке м'ясце, шматочки було трошки з запахом, знаєте, і ми то якось так, то обід. Я трошки так відгорнув то, але встиг з'їсти два шматочки.
І основні симптоми не змусили себе чекати. Чоловік каже, відчув.
Нудота, страшний біль, кров, цей, запаморочення і зір, двоїння в очах, мерехтіння, тобто зір я не міг сконцентруватися в зорі взагалі. І слабість, і практично, ну, так йти не міг своїми ногами, вже так мене швидко заводили.
Спершу чоловіка шпиталізували до Золочівської лікарні, тоді одразу до Львівської інфекційної.
Пацієнт іде зразу в відділення інтенсивної терапії реанімаційної. Перша невідкладна допомога – це є промивання шлунка, очисна клізма і в перші години це введення протиботуліністичної сироватки для того, щоб купірувати ті основні симптоми.
Зараз Олександр Губар у палаті, каже, почувається значно краще, однак досі відчуває запаморочення. Лікарка ж додає, бактерія ботулізму небезпечна тим, що
вражає дихальний центр, в основному то, що ковтання, окоруховий центр, зір, ну практично всі органи, і нервова система може бути, але основне – це дихальний центр. Людина перестає ковтати, в неї є порушення і твердої, і рідкої їжі.
Якщо не надати фахову допомогу та не ввести сироватку, пацієнт може померти. До слова, це вже п'ятий випадок захворювання на ботулізм від початку цього року, який зафіксували у інфекційній лікарні. Як вберегтись?
Збудник ботулізму може міститися в ґрунті, річковій і морській воді, але найчастіше ця бактерія потрапляє в організм людини з їжею. А на її наявність можуть вказувати здуті консерви, пошкоджене пакування, зміна смаку та запаху продуктів.
Анастасія Стецик, Зоряна Шейгець, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».